Думи мої думи, Тарас Григорович Шевченко. Думи мої думи, лихо мені з вами, наші стали на папері сумними рядами. Чом вас вітер не розвіяв степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? За карії оченята, за чорні брови. Серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темні ночі, За ошневий сад зелений, за ласка дівочі, за степи та за могили, що на Україні. Серця Мліло, не хотіло співати на чужині, не хотілось в снігу, в лісі козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирати на пораду. Нехай душі козацькі в Україні витають там широко, там весело, від краю до краю, як та воля, що минулась. Дніпро широкий, море, степ і степ ревуть пороги, і могили, гори. Там родилась, гарцювала козацька воля, засідала поле, засідала трупом поле, поки не остило.